Наступна – це перший заступник начальника департаменту Державної служби боротьби з економічною злочинністю Київ. За дорученням керівництва Міністерства внутрішніх справ України, департаментом Д С Б Е З М В С розглянуто ваш лист від тридцятого нуль третього одинадцятого року номер двісті двадцять шість щодо внесення змін до чинного законодавства з метою недопущення проведення азартних ігор в інтерактивних комп'ютерних клубах. Повідомляємо, що дев'ятнадцятого нуль п'ятого Верховною Радою України у другому читанні розглянуто та прийнято законопроект від двадцять шостого нуль першого одинадцятого року номер вісімдесят двадцять чотири про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення законодавства про заборону грального бізнесу в Україні. Указаним законопроектом внесено зміни до пункту один та абзацу першого пункту два статті першої Закону України від п'ятнадцятого травня дев'ятого року номер тринадцять тридцять чотири дріб шість про заборону грального бізнесу в Україні, згідно з яким діяльність, пов'язана з організацією, проведенням та наданням можливості доступу до азартних ігор у казино на гральних автоматах, комп'ютерних симуляторах, у букмекерських конторах, інтерактивних закладах в електронному казино незалежно від місця розташування сервера, визначена як гральний бізнес, який заборонено в Україні. На цей час указаний законопроект готується до передачі на підпис президента. Після набрання законом чинності діяльність інтерактивних закладів з організації проведення та надання можливості доступу до азартних ігор буде кваліфікуватися за ознаками складу злочину, передбаченого статтею двісті три дріб два Кримінального кодексу України.